Вітаю вас! Хто не живе в Києві, не зрозуміє, що це таке. А хто живе, добре знає. В Києві одна з таких напрямків метрополітена зазнала суттєвих пошкоджень і влада говорить, за півроку поремонтуємо, але деякі говорять, ні, декілька років, а то й більше. Проблема полягає в тому, що з самого початку, коли будували метрополітен в напрямку півдня на Теремки, там не врахували, що є частина з підземною річкою. Оце Либідь, відома річка, вона підземна. Як результат, підмила, помила, розвалила. Що зараз робити, ніхто не знає. Швидко поремонтувати нереально, але треба. По-іншому ну ніяк. Так що така от трагедія в Києві. Ні, трагедія велика. Пробки, об'їхати, заїхати. Ой, є таке горе, є.